Шановні друзі, друга партія суперфіналу матчу за перше місце чемпіонату Вінниччини 2024. Під егідою Вінницької обласної федерації волейболу, хоча ми бачимо банер Федерація волейболу Вінниччини, це застарілий банер, це інша організація. Ну, просто висить собі, треба ж хоч щось висіло в залі. Ну, ось висить такий банер. На жаль, немає банера Вінницької обласної федерації волейболу, і це, ну, можливо, мінус такий. Я би зміг показувати десь перед початком кожної партії, хто є організатором, не забуваємо. Я думаю, це є куди нам рости, як то кажуть. Отож, першу партію Вінницька обласна СДЮСШ виграла у команди Ямпільської ДЮСШ 25-9. Рахунок, як кажуть, красномовний або занадто красномовний. Ну, зараз друга партія, і вона вже 3-0 попереду Вінницької обласної СДЮСШ. Лариса Сивобородько, ось ви її бачите. Ямпіль тренує Юрій Махновецький. Ямпіль зараз знаходиться там, на дальній від нас половині майданчика. На подачі Кучерук. Віталій Четиркін. Зверніть увагу на взуття Віталія Четиркіна, другий номер. Там зараз під сіткою він, бачите? У нього правий кросівок рожевий, лівий, такий собі жовто-жовто, як там назвати цей колір? Лимонний. Тайм-аут бере Юрій Махновецький за рахунку 0-6. Ось поки що таким м'ячем грають, Мікасою, звичайно. Зараз би міг показати я банер Вінницької обласної федерації волейболу. Банер, скажімо так, благодійного фонду МХП громаді. От на футболках у Ямпіля він є, а банера немає. Ну, вимушений показувати м'яч, який лежить на полу. 6-0 Вінницька обласна СДЮСШ на подачі. Роман Левицький. І там кінчиками нігтей Костянтин Кулик дотягнувся до цього м'яча. Нагадаю, що і Костя Кулик, і Рома Левицький, вони в складі цієї команди, яка зараз на футболках, яких написано Вінниччина, вони представляють Вінниччину в чемпіонаті України. Верніше, представляли. Я Впевнений, що і в наступному році ця команда має зіграти в чемпіонаті України. І вона ще має грати як мінімум 2 роки. Данило Шевчук, капітан Вінницької обласної ДЮСШ на подачі. Кулик зараз переграв. Костя Кулик переграв Артема Кримовського. А зріст Артема Кримовського. Ого-го, скоро 2 метри буде. Кулик. Прийом Четиркіна. Четиркін підтягнув загальну гру, так би мовити, гру на прийомі, в дограванні, на подачі в тому числі. Подивимося, як подає Олександр Нестерук. Другий, а чи то другий, можливо, вже і перший пасуючий збірної Вінниччини. Воронюк. Воронюк атакував. Ян Воронюк. А вірніше, Артем Воронюк. Бачите, я говорився по Фрейду. Є у нас на Вінниччині така яскрава волейболістка, якій всього-навсього поки що скільки там років? 14, да? Яна Воронюк. А це Артем Воронюк. І вони не родичі. Артем Розумович зараз намагається скинути. Четиркін. Атака Левицького, як каже, з задньої лінії. Ну, задня лінія, це каже Захарченко Даніїл. Ну, лінія атаки називається вона, а не задня лінія. Може, ззаді нього є якась лінія. Хоча в часи моєї волейбольної молодості ну, люди так називали, так, теж задня лінія. Але це неправильно. Четиркін. Проста подача Віталія. А ось прийом із доводкою, хорошою доводкою. Знову прийом, знову доводка Четиркіна. Ліберо Агамірзоєв, Назар. Нестерук, перший темп проходить. Ну, вони скільки вже один з одним грають? Ще в Козятинській ДЮСШ вони грали в місті. Також Данило Шевчук. Я думаю, що Назар збирається йти подавати Агамірзоєв.
Ну що там, рахунок уже 10-3. Я якось так сподівався, знаєте, що Ямпіль десь так упреться, скажімо так. Не вперся. Розумович не влучає майданчик Артем. 12-3. Ось такий фінал. Чи піде він на користь волейболістам? Тайм-аут бере Юрій Махновецький за рахунку 3-14. Не думаю, що такі ось матчі йдуть на користь. Треба створювати такі умови, щоб була така, знаєте, боротьба, щоб таких матчів, щоб не було одної команди, яка переважає набагато інших. Чи то завдання Вінницької обласної федерації волейболу? Ну так, але можливо, можливості обмежені у федерації, звичайно. Там багато питань, якими потрібно перейматися. Вау. Подають ямпільчани. 14-4. Артем Кримовський. Отака подача в нього. Силова, скажімо так. Хоча не в стрибку. Воронюк забиває. Нарешті в нього сьогодні прорізався удар. Нарешті він став влучати майданчик своєю лівою. А ось і в стрибку подача від Артема Кримовського. Відчув впевненість. Воронюк забиває Воронюк. 16-4. Юрій Махновецький намагається замінами якось вплинути на перебіг подій на майданчику. Не подав на цей раз Кримовський. 5-16.
Артем Розумович на подачі. Кучерук. Ось такий він малесенький Кучерук, який просто парить над сіткою. Блок Шевчука, але м'яч приземлюється за межами волейбольного майданчика. Що там з рахунком? 18-6. 6-18. Така подача. Прийом Кучерука. Нестерук закидує м'яч сюди. На майданчик суперників і 19-6. Кучерук на подачі. Я думаю, Лариса Михайлівна Сивобродька дасть можливість за такого рахунку зіграти і хлопцям з найближчого резерву команди. Медалі то вони теж будуть отримувати. І призи. Встиг за 8 секунд таки Кучерук подати. І забиває Костя Кулик, пасуючий. Заміна. Знову двічка. Найменший гравець чемпіонату. Ну точно найменший. Але він на всіх турнірах молодець, приїжджає, грає. Зараз буде його подача. Подає, дивіться, як подає. Непогано. І Роман Левицький, да? Влучає у порожній кут. Що там, 8-19. Єсть! Ейс! Від другого номера! Не знаю прізвище цього хлопчика. Хе-хе. Отримав там подяку від Миколи Кравчука. 9-19. Це я трішечки прийняв участь у грі. Мирон Шевчук 29.
Четиркін блокує Романа Левицького. Бачимо, Четиркін, я ж сказав, що він поліпшив, так би мовити, загальну гру. Зараз він виграв блок. А зараз Кримовський вдало на блокі 22-9. 23-9. Невже в цій партії, як то кажуть, не випустять з десятка? Вінницька обласна СДЮШ, Лариса Севобородько і Данило Шевчук, Ілля Кучерук, Артем Воронюк, Артем Кримовський, Олександр Нестерук, Ярослав Баліцький, Матвій Зверхановський, Назар Агамірзоєв, ще хлопці, яких я не всіх, на жаль, назвав. Віталій Четиркін, звичайно ж. 24-10. Матчбол. Матчбол. Всіх назвав. І ось виходить 10-й номер, якого ми не бачили сьогодні ще. Не знаю прізвище. Отже, друзі, закінчиться чемпіонат Вінниччини 2024. Закінчиться він перемогою команди Вінницької обласної СДЮШ. Впевненою перемогою. Як багато хто і очікував. Роман Левицький ще буде подавати за рахунку 11-24, а це матчбол все-таки. Все, 25-11. Лариса Собродько і команда перемагає чемпіонат області. Процедуру нагородження подивитесь окремо. Олександр Мазан працював для вас сьогодні на фіналі, як і ще на багатьох інших спортивних подіях. Підписуйтесь на сайт, чуть не сказав сайт, YouTube канал Микола Лис. Будьте з нами в курсі останніх спортивних подій Вінниччини і не тільки.